Добрий день! Вас вітає Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара в першому випуску медіапроєкту «п'ять хвилин з психологом». Мене звати Анна, я психологиня, і сьогодні ми поговоримо про стрес. Всі ми знаємо, що таке стрес. В повсякденному житті ми стресуємо постійно, запізнились на роботу, не встигли виконати важливе доручення, нервуємо перед важливим виступом чи побаченням, це вже не кажучи про ситуацію, в якій ми всі зараз живемо. Вимкнення світла, ворожі обстріли, страх за близьких. Але давайте розберемось, чи завжди стрес буває шкідливим, чи можна використовувати його собі на користь і чи є спосіб його подолати? Спойлер – можна. Трішки про історію стресу. На початку тисяча дев'ятисотих років професор Гарвардської медичної вищої школи Волтер Кеннон вивчав травлення у котів за допомогою рентгенівського апарату. І помітив дещо дивне. Коли кіт був стривожений чи наляканий раптовим звуком, травлення повністю припинялось. Емоції кота наче впливали на його нутрощі. Вчений змінив мету свого дослідження і з часом помітив, що коли людина налякана, то організм наче перестає витрачати енергію на повсякденні потреби і переходить в режим аварійного реагування. Згодом вчені виділили три основні реакції на стрес – бій, біжи, завмри. Коли ми стикаємось з небезпекою, яку наш мозок сприймає як посильну, ми можемо дати відсіч, вмикається реакція «бити». Коли небезпека завелика, інстинкти кажуть нам «біжи, рятуйся». А коли небезпека така, що вдіяти взагалі нічого неможливо, то ми завмираємо, сподіваючись, що вона мине. Під час стресу виділяються три основні гормони – адреналін, норадреналін і кортизол. До речі, вперше саме фізики використали слово «стрес» у значенні тиск, а потім вже Ганс Сельє став вживати це слово для вираження емоцій пацієнтів. Що цікаво, письменники описали реакцію «бій або біжи» ще чотири тисячі років тому. Це був перший відомий людству пригодницький роман «Розповідь Синухи». Тобто задовго до того, як вчені почали вивчати стрес. І так, які основні ознаки стресу? Їх можна умовно поділити на кілька категорій. Фізіологічні – головний біль, прискорення серцебиття, втома, проблеми зі стравленням, сном, пригніченість, погіршення когнітивних функцій. Психологічні – тривожність, дратівливість, відчуття перенавантаження, безсилля, гнів. Поведінкові – це зміни апетиту, бажання уникати людей, шкідливі звички. І це далеко не все. Але зверніть увагу, що розглядати всі ці симптоми треба індивідуально в кожному випадку. Ну, зі стресом більш-менш все зрозуміло. А ось що робити, щоб його зменшити?
Перше, що ви можете зробити – попіклуватись про себе і бути до себе добрими. Спробуйте забезпечити собі спокійний, міцний сон і повноцінний відпочинок не тільки вночі, а й протягом дня. Харчуйтесь збалансовано, адже вітаміни і здорове харчування підтримують наш організм. Заняття спортом також допомагають зняти напругу. Вчені довели, що довготерміновий стрес шкідливий для нашого здоров'я, а короткі спалахи стресу корисні. Сміх і почуття гумору також незмінні помічники в подоланні стресу, а в деяких країнах є навіть практика груп сміху, де люди збираються і угу, сміються. Прогулянки природою, медитації, а також самопідбадьорювання – все це наші помічники в зниженні і подоланні стресу. Ще цікаве дослідження. У людей, які допомагають іншим, дбають про людей поруч, підвищується рівень окситоцину, гормону любові, що зменшує рівень гормону стресу. Один із швидких способів зменшити хвилювання тут і зараз – дихальні вправи. Я пропоную вам виконати одну з них. Ми будемо використовувати дихальні картки практик стабілізації Світлани Ройс. Вони є у вільному доступі, ви можете їх собі завантажити і використовувати за потребою. Я сьогодні обрала картку «Прапор». Вам потрібно поставити палець на позначку початку і рухати поступово разом зі своїм диханням. Проводимо пальцем по лінії стрілки. Якщо зелена, робимо повільний вдих, синя – повільний видих. Довга лінія показує, що треба робити е, вдих чи видих більш тривалим. Наприклад, вдих, видих, вдих, видих, довгий видих. Зробіть два-три таких повторення кола дихання. Повністю обвівши картку, зробіть рухи пальцями, наче струшуєте воду. І якщо захочете, можете перейти до іншої дихальної практики. Якщо ви хочете більше дізнатись про стрес, дуже раджу книгу «Під тиском. Наука про стрес» авторки Таня Ллойд і Марі Ф. Трамбле. Ви можете її взяти у нашій бібліотеці. До нових зустрічей!